Більша частина питань виконкому стосувалася наданню компенсації мешканцям Одеси за знищені дома та квартири внаслідок ворожих атак. Також проголосували за порядок забезпечення протезно-ортопедичними виробами осіб з інвалідністю. Дизельні генератори, які встановлені в комунальних закладах охорони здоров'я, передали на баланс підприємства «Одесміськсвітло». Розглядали й питання служби у справах дітей. Одній сім'ї надали статус прийомної, іншу такого статусу позбавили, тому що дитина досягла повноліття. Голосували й за транспортні питання. Комунальне підприємство «Одесміськелектротранс» визначено замовником робіт по ремонту трамвайної колії на узвозі Маринеско. Наразі ведеться проєктування. Точні терміни проведення робіт ще невідомі, проте розпочнуть їх навесні, і трамваї по Маринеско деякий час ходити не будуть.
На час е, проведення робіт е, транспорт е, там по по узвозу ходити не буде. Буде, буде розроблена нова схема роботи міського громадського транспорту. Вона буде через, також через засоби масової інформації, через наші ресурси доведена для мешканців міста, щоб вони розуміли, як можна їхати, де пересісти, на який транспорт і як комфортно достатися до місця, куди їм потрібно.